Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні докопали вже весь часник. Ну, це часник докопали той, що залишився на повітряну бульбочку Любаша. І хотів показати, як залежить правильна обробка перед посадкою часника. І сорт все-таки грає свою роль. От тут ще у нас залишилась повітряна бульбочка. Дивіться, яка велика. Ну, гарний посадковий матеріал буде. На осінь посіємо. На наступний рік вже будемо мати одну зубку Любаші. І по розмірах. Всі говорили, що якщо не обрізати стрілку, виросте маленький. Ну, от дивіться. Правда, він вже полопав, ну це відповідно, бо ж дуже довго в землі, вологи багато. Але по розмірах, ну, не сильно уступає. Хоча це просто Любаша. Якщо подивитись, сорт не знаю, бо купляли просто на базарі, досаджували. Теж залишали на повітряну бульбашку, то ви дивіться, яка різниця. О, дуже маленький. Так що робіть все по технології, і буде у вас гарний урожай. Все, всім щасливо.